Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі терапевтичну казку, яка називається «Казка про печальку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. А якщо ти хочеш підтримати нашу діяльність, ти можеш оформити спонсорську підписку. Дякую. Жила була дівчинка Маша. Спочатку вона була зовсім маленькою, а потім росла, росла і підросла. Та так підросла, що можна тепер їй було в садочок йти, з дітками гратися. Мама і тато так зраділи, що Маша вже велика. Влаштували свято, мама торт спекла, і Маша навіть сама свічки задула. На наступний день Машуня вперше в садочок пішла, і так їй там сподобалось, що навіть іти додому не хотіла. Грала з іграшками, їла смачну кашу, а ще у неї там друг з'явився – Семен, такий великий хлопчисько з кучериками. Цілими днями вони разом грали. Семен сідав на одному кінці кімнати і штовхав Маші велику вантажівку. Марія ловила її, навантажувала в кузов кубики і відправляла до Семена. А він будував велику вежу. Весело їм було разом. Навіть засинати було не нудно, бо ліжечка стояли поряд, і вони разом закривали очі і спали. І ось в один осінній дощовий день, коли листя стало зовсім жовтим, вітер приніс в дитячий садок печальку. Вона була така маленька, сіренька, як мікробик. Влетіла у квартирку і сховалася в кишеньку до Маші. І тут Марію як підмінили. Стало їй сумно, вона чомусь засмутилася, про маму згадала і давай плакати. Всі хлопці і вихователька її заспокоювали, заспокоювали, а слізки самі собою все одно капали. Кап, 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 кап. І все Маша знає, що мама скоро прийде, просто сходить на роботу, потім купить смачний йогурт і прибіжить за Машею. Знає це Маша, а все одно чомусь сумно. Хочеться, щоб мама саме зараз прийшла. А це все сумна печалька сидить у кишені і Машу засмучує, плакати змушує. Семен Машу намагався розвеселити і в коровай пропонував пограти, ляльку їй в колясці прикотив, а Маша все одно сумна. І тут Семен побачив, що у Машуні оченята зовсім мокрі, і вирішив їй допомогти.
Дай, каже, я твою хустинку дістану і слізки витру. Тільки не плач. Витягнув Семен Машину хустинку разом з нею печальку з кишені і витрусив, і вона знову в квартирку полетіла. А Маша тут же посміхнулася, а потім засміялася і стала знову весела. А Семен та інші хлопці, звичайно, дуже зраділи, що печалька зовсім полетіла. З тих пір Маша завжди свою кишеньку перевіряє, чи не застрягла там печалька, і ніколи в садочку більше не сумує. РОЗСТАВАННЯ. Казка про розлучення. В сімействі ведмедів трапилася біда. Зовсім несподівано для маленького ведмедика тато пішов жити в іншу барлогу. На прощання він сказав тільки: «Не переживай, синку, ми з тобою будемо бачитися тільки рідше». Мишка ці слова більше засмутили, ніж заспокоїли. Він ніяк не міг зрозуміти, чому тато вирішив піти і чому вони повинні рідко бачитися, чому він не зможе грати з ним перед вечерею в м'ячик, купатися в ставку, як колись, і не чути вранці звичне «Вставай, Соня, день вже почався». Які дивні ці дорослі, розмірковував Мишко. Постійно їм потрібно щось міняти, адже все було так добре. Почувши одного разу вночі, як мама тихенько плаче, Мишко вийшов з барлоги і постукав до Пугача. Послухай, Пугач, ти у нас в лісі наймудріший. Поясни, чому тато від нас пішов? Може, ми його чимось образили, або він нас просто розлюбив? Філін задумався. Знаєш, Мишко, у житті багато складних питань. На них нелегко відповісти. Навіть тобі? Так, навіть мені. Я чув сьогодні, як мама плаче, і зовсім розгубився. Раптом тато пішов через мене. Він, напевно, перестав мене любити, і якщо я піду з дому, він повернеться до мами. Тоді вона більше не буде плакати. Я думаю, що твоя мама засмутиться ще сильніше, а тато тебе любить. Він сам говорив мені про це. Йому погано так само, як і тобі. Тільки він нікому цього не показує. Але якщо йому погано, чому він не повернеться?
Тому що в житті дорослих часто відбувається те, що дітям важко зрозуміти. Мине багато років, перш ніж ти дізнаєшся про велику кількість складнощів життя. Але я хочу знати зараз, чому люди розлучаються? Я чув від звірів, що в тата нова сім'я. Виходить, він нас кинув і скоро зовсім забуде? Ні, не забуде. Ви ж частина його життя. Я не хочу бути частиною. Нехай все стане, як раніше. Розумієш, Мишко, у кожної сім'ї своє життя. Воно може бути довгим. Діти виростають, і мами з татами перетворюються на бабусь і дідусів, граються з онуками. А в інших сім'ях мама з татом розлучаються раніше появи онуків. Це як у лисеняти? Від них пішла мама? І як у лисеняти, і як у зайченяти. Він приходив до мене минулого літа і поскаржився, що тато ображає маму, а варто йому заступитися, як теж дістається. Я знаю. Зайчик говорив, що боїться тата, і що з мамою удвох йому спокійніше. Ось бачиш, які різні бувають стосунки. Напевно, твої батьки відчули, що їх життя разом закінчилося раніше, ніж вони хотіли. І щоб не ображати один одного, як це бувало в родині зайчика, розлучилися. Є такі квіти, які не можуть разом уживатися на одній клумбі, хоча і подобаються один одному. Якщо вони ростуть поруч, то швидко починають в'янути, постійно сперечаються і сваряться. Коли ж їх пересаджають на різні клумби, вони знову розквітають. Так само буває і у дорослих. Спочатку вони люблять один одного, а потім щось відбувається в житті, і їм разом стає важко. Я розумію, але від цього не легше. Так і має бути. Розлучатися з тим, кого любиш, завжди важко. Але таке іноді трапляється. Головне – зуміти це пережити. Ех, важко бути дитиною, зітхнув Мишко. Дорослим бути теж нелегко. Ти зрозумієш це, коли виростеш. Так що не ображайся на тата і заспокой маму. Вона за тебе дуже переживає. Їй зараз теж важко. Допоможи їй, сказав Філін, і Мишко пішов додому. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.